Всім привіт, це відеоогляд товарів сайту AliExpress від Ставас. І сьогодні у нас на відеоогляді квадрокоптер фірми Syma X п'ять C один. Це оновлена серія цього квадрокоптеру. Ціна такого квадрокоптера сорок вісім доларів. Ссылку я вам залишу в описі під відео. Трек-код відслідковувався і прийшов мені за тридцять днів. От такі от коробки він мені прийшов. Прийшов він не пом'ятий. Давайте подивимося, що всередині. А всередині у нас ще одна пінопластова коробка. Інструкція до квадрокоптера на англійській мові. Чотири запасних гвинта, пульт керування і самий квадрокоптер з камерою і пульт. З іншої сторони у нас ю ес бі шнур для зарядки акумуляторних батарей від планшета, ноутбука, отвертка в наборі, три акумуляторних батареї, тройник для зарядки, пару акумуляторних батарей одночасно і блок питання. Пульт керування квадрокоптером на чотири пальчикові батарейки. Отвертка є в наборі, відкрутити і закрутити кришку. Це джойстик підйому і опускання квадрокоптера, це керування саме вліво, вправо, назад, вперед. Кнопка для фото і відео на камері квадрокоптера. Ну і це вже настройки самого квадрокоптера. Камера на два мегапікселі. Знімає не найкращої якості ножки, на які він сідає. І такі захисні також є ножки, щоб не попало всередину шестерню якийсь мусор. Мінус цього квадрокоптера, що він дуже легкий, дуже його легко пошкодити. Дуже погано ця кришка відкривається. І дуже легко вставляється батарея, але дуже тяжко витягується цей контакт, який можна в подальшому відірвати. Батарея, три батареї через блок питання заряджається за годину, але польоту одної батареї хватає на буквально п'ятнадцять хвилин. Плюс квадрокоптера дуже легкий в керуванні, плюс що згинаються отак от лопасті, які нереально поламати.